Найяскравіша, найпомітніша і найбільш світлоголова частина людства сьогодні святкує своє свято. Можливо, тому, що білявих дам, як вони гнівно стверджують, глумливо зневажають буквально по всьому світі. У 2006 році дата 31 травня оголошена Всесвітнім днем блондинок. Героїні безлічі анекдотів, заручниці перекису водню та перукарського мистецтва, невинні жертви гламуру, володарки соляріїв, улюбленці справжніх джентльменів і власниці гіпержіночої логіки навіть заснували власну премію «Діамантова шпилька», в рамках якої відзначаються найталановитіші і найвідоміші власниці світлих голів нашого часу. Як вважають вчені, справжня блондинка – явище рідкісне. І за їхніми підрахунками вже до 2202 року блондинки остаточно зникнуть з лиця землі. Тільки за останні 50 років число блондинів і блондинок скоротилося з 49 до 14% від загального числа жителів планети. А причин тому кілька. По-перше, щоб дитина народилася блондином, в обох батьків повинно бути світле волосся. По-друге, в країнах, де переважає темний колір волосся, населення неухильно зростає. А ось європейці, німці, скандинави, росіяни, які є носіями білявого гена, все частіше обмежуються однією дитиною. Остання людина із світлим волоссям народиться, на думку вчених, у Фінляндії, де проживає найбільше число світловолосих людей на душу населення. Чому це відбувається, зрозуміти нескладно. Натуральний блондин – явище рідкісне, а знайти собі пару теж блондина. І щоб з любові – один шанс на мільйон.